Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас одинадцяте березня, чудова е, погода, сонячно. І я вирішила показати вам свій часник. Тиждень тому я вже показувала, ви бачили, як він виглядає, але вирішила ще показати і сьогодні. Чому? Сьогодні натрапила е, на просторах Ютуба на одного блогера, він сам з е, Київської області, тобто плюс-мінус наша, скажімо так, кліматична зона. І він розказує, що в нього часник взагалі ще не зійшов. Він ось лиш-лиш чекає сходи. Тобто ще навіть не, навіть не появилися вони, не те, щоб вже не виросли. Я вирішила піти поглянути, що в мене на городі робиться з часником. І чи є зміни за цей тиждень. Як бачите, ось цей часничок, це в мене місцевий часник попередніх господарів, той, який я викопала на клумбі, на квітковій, і пересадила ось сюди вже зубками. Ось це зубки посаджені. Ось такі мають десь заввишки два-три сантиметри. Далі, покупний часничок сорту Москаль. Він заввишки вже десь до п'яти сантиметрів, можливо, навіть і деякі рослинки більше. Ось це рокамболь. І він також десь з п'ять сантиметрів. Бачите, які гарні е, ростки в нього. Йдемо далі. Ось той ранній часничок, він підмерз трішки, але, бачите, починає відростати, продовжує розвиватися. Підживлення весною не давали. Нагадаю, восени, коли ми його саджали, це був кінець жовтня, ми внесли амофоску і закультивували її одразу в землю. Так, ось тут у мене, де ще нічого немає, а має бути посіяні повітряні бульбо, бульбашки. Бульбачки. <laughs> Чомусь я не можу ніяк вигадати. І я до цього часу не, не спостерігала їх, але вже почала переживати і хочу показати вам. Прийшла, бачите, з лопаткою, хочу відкопати. Ось, вже є сходи. Бачите? Вже є сходики. О, до речі, навіть якщо так, відкопати, відкопати. Ось, бачите? Маленькі, ось, ось. М-м, дивіться, навіть ось, бачите, рядочок вже видно рядочками. Ну, не всі, звісно, що не масово, вони все ж таки маленькі, їм пробитися трішки важко крізь товщу землі. Я їх так, можливо, навіть і глибоко, глибоко, але то не факт. Ось. Проходять, про, проростають, є, все. Я спокійна, починають рости. Тому що вже почала переживати. Далі.
Ось це чесники, які е, мені давали. Десь в мене є записи, не можу я сказати точно, що це, але ось цей е, сорт, не знаю, без назви. Е, він також непоганий. Бачите, вже також завишки десь, ну, до п'яти сантиметрів, точно, сміло можна сказати. Так. Все, ось тут ліворуч в мене тільки повітряні з того насіння, яке е, я зібрала сама від попередніх господарів чесник. Тут, бачите, гілку <laughs> так і не прибрали ще ми досі, але вже треба робити це. Е, тут також зійшов. Це може бути, е, може бути, я не знаю навіть що, але такі слабенькі сходи. Бачите? Мені е, багато хто давав, тому що е, коли до мене родичі їдуть, питають, що тобі привезти, я їм кажу, везіть мені часник, який у вас є, а також е, прошу завжди е, кущівку. Тому маю, бачите, сходи не дуже гарні. Не скажу, що вони прям шикарні. Ось це, я знаю, звідки це, з Черкаської області мені передали часник. Ось це ж також з Черкаської області, тільки, якщо я не помиляюся, це ярий. Тобто не озимий, ярий, але вони його саджають під зиму, і я так само зробила, як і вони. Він зійшов також. Ну, але не скажу, що сходи, але і часник був такий трошки трухлявий, знаєте, він був не, не гарний. Ну, не скажу, що він був дуже гарний. Він був трухлявий, тому і зійшов відповідно. І останній, ось цей, це також часник попередніх господарів, але ось це однозубка, яку виростила я сама. Ось таким методом, який я вам показувала, не знаю, виставила вже я це відео, чи ще не виставила, чи ще буду виставляти. Ось, бачите докази? Викопалась ця однозубка чомусь, можливо, вигребла якась пташка. Не знаю, що трапилося, вона, ну, хотіла би рости, ні, вже вона засохла, я її навіть не буду саджати, тому що вона, бачите, м'яка стала. Ось. Але це була досить непогана однозубка. Ну, різні. Саджала я, звісно, що всю однозубку, яка в мене є. Але дивіться, сходи просто такі, бачите, вони такі товстенькі, гарненькі, такі дуже сильні, гарні сходи. Я думаю, що з однозубки буде непоганий тут в мене чесничок. І ось він так до кінця ряду. О, тут по центру я посадила кущівку, яку знайшла, ту, що я не викопала, не побачила ще восени. Так, Ось такі походи на мою часникову плантацію. Тут я навіть вже ні, бачу, ось є сходики, де-де-де. Ось він, бачите. Це часничок. І ось часничок. Все, я спокійна. Ось тут їх, бачите, навіть кілька є. Чудово! Часник розвивається, навіть якщо взяти, що в нас тут така не, не сонячний край, у нас тут прям так, щоб все ж таки північна частина, не центральна навіть, але ось часничком я задоволена. Матимемо врожай цього року. Тому який часник у вас зараз, на якій він стадії і в якій області ви знаходитеся, щоб цікаво порівняти, і чим ви підживлюєте зараз, чи підживлювали ви восени, і в який період ви саджали. Мені цікаво, я думаю, що комусь, можливо, щось буде ще й корисне з ваших відповідей. Тому чекаю на коментарі і до нових зустрічей в наступних відео.